Привіт усім! І сьогодні знову ж таки щодо моєї книги, новітніх хорорів і так далі буде розмова, в тому числі розкажу, що ж там за пізній аборт описаний в книзі, як це пов'язано із життям моїх пращурів, так би мовити, ця книга, і так далі. А зараз мерщій на мій стрім. Я хочу бачити глядачів. Привіт усім! Сьогодні розкажу, чого ж пізній аборт описаний в моїй книзі. Бо мене так допитуються деякі. Сьогодні я в такій зміїній сукні, але це не зі зміїної шкіри, це дуже легка така тканинка на зразок шовку. Ти ще займаєшся акторською діяльністю? Звичайно, от виставила перше відео за сьогодні. Діалог Ліліт і Христини. Акторський діалог. Ох ти, дякую. Ти молодець, успіху тобі, дякую. Ох ти, дякую, дякую, дякую. А зараз щось потанцювати. Нагадую вам, що вийшло два фільми. <laughs> Схожі, правда, на плагіат з моєї книги. Омен непорочна і Омен початок. І там мова йдеться про репродуктивні, так би мовити, права, але про право на життя у книзі Омен непорочна зовсім нічого не сказано. Там показана мати вбивця, тому що її змусили народити дитину, тому вона її вбиває. Але показано, що жорстокість церкви. І я згодна, що деякі церкви, вони дуже жорстокі до людей. Так, привіт, привіт усім. Привіт, я бачу вас достатньо тут. Хочеться цього веселого послухати чогось такого.
Если нам скажут, ваш поезд ушел, мы ответим просто, что подождем другой. И чтоб на перроне скучать не пришлось, мы накроем стол и выпьем за любовь, и будет хорошо. Все будет хорошо, все будет хорошо, я это знаю, знаю. Хорошо, все будет хорошо, но чувствую, я девки загуляю. Ой, загуляю. Если на утро болит твоя голова, мы скажем прямо, ты не умеешь пить. Ну как некрасиво лечиться одному, но лучше с коллективом выпить по чуть-чуть, и будет хорошо. Все будет хорошо, все будет хорошо, я это знаю, знаю. Хорошо, все
Так. Все буде добре. Ну, хоча б веселі пісні. Так, занадто світло падає. Чудово, дякую. А як ви відноситеся до абортів, до пізніх абортів? Ось, до фемінізму, до репродуктивних прав і так далі. Мені, наприклад, неприємне сурогатне материнство. Мені не подобається, коли жінку використовують для виношування чужої дитини, але в розумінні того, що вона не є спочатку вагітною, тобто дитина не вбивається, якщо вона не буде її виношувати. Ось. І тут виникає велике питання. Де ви працюєте? Я блогерка, я навчаюсь на акторку, я модель, я пишу кожного дня свій роман по так десь 3-4 години, а то й більше. Вчора писала, наприклад, 5 годин. І я це все встигаю. <clears throat> Где учишся? Київський інститут культури. Мені не подобаються аборти, так як вони нищать ненароджених дітей.
Я намагаюся зараз поставити так, щоб освітлення нормальне було. Ну, хай хоча б отак. Мені не подобається, що від абортів гинуть мільйони дітей. Дивіться, якщо говорити, що ранні аборти, тобто медикаментозні, коли дитина гине, коли починає скорочуватися матка і відштовхує цю дитину. А якщо говорити про пізніші аборти, я показувала вам, ось зберегла, поділилась відео, як відбувається на 12-му тижні аборт, коли його дитину цю витягують з допомогою вакуума або з допомогою кюретажу, <clears throat> розрізають на частини, розривають. Це пітон... Та ні, я ж казала, ні, я би зі шкіри не вдягнула сукню. Це сукня під колір зміїної шкіри, вона, ну, така ось, із тканини звичайної. І щодо пізніх абортів, то це солеві аборти, це може бути навіть аборт з допомогою витягування, а потім витягують органи з цієї дитини частково і витягують живу, і от коли ще не народжується її голова, тобто за ногу витягують цю дитину з матки, ну, лікар може витягувати органи з дитини і, відповідно, дитина від цього помирає. Солевий аборт, коли розчин солі вводять у амніотичну рідину, дитина її випиває, випікає все всередині і на шкіру випікає її. Це все, і, відповідно, дитина гине. Ось. Як ви до цього ставитесь далі? Дякую за лайки. Ти що розказуєш? Я розказую про аборти на різних періодах, так як... Дякую, дякую, дякую. Дякую за подаруночки. Дякую за розуміння. Так як я виступаю проти них і жалію дітей. Щодо мене, я ніколи не була вагітна, я не зачинала діток. І ще, але я мрію про родину. Були дурні, які говорили, якщо в мене збільшились настільки груди, якщо я набрала вагу. Ну, ось дивіться, можете вважати мене повною. Я думаю, ні. У мене 66 кілограмів, а було 40. Після 23 років я стала набирати вагу. І до мене причепились деякі дурні і казали, що я вагітна, якщо я набрала вагу. Так. А тепер чого-небудь веселенького послухаємо. Чи якого-небудь гарного.
Ну, ось ця пісня якраз підійде до наступної розмови. Актив. Я хочу бачити ваш актив. Давайте Карді Бі. Ну, можна і Карді послухати, але давайте спробуємо це.
Била мене мати березовим прутом, щоб я не ходила із тим баламутом, щоб я не ходила із тим баламутом.
Це нормально бити дочку?
Знаю, моя мамко, хлопці баламути, але тяжко важко без них в світі бути, але тяжко важко без них в світі бути. Била мене мати березовим прутом, щоб я не ходила із тим баламутом, щоб я не ходила із тим баламутом. Била мене мати березовим прутом, березовим прутом. Ой, з милим стояла, аж півні запіли, двері відкривала, щоби не рипіли, двері відкривала.
Рыжая самая умная, красивая и хозяйновитая. Дякую. Дуже дякую. Мені приємно, що вас уже більше. Так, а зараз я вийду і знову зайду. Я зміню тему ефіру, щоб підняти актив.